Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пелікана. Ось такий буде красивий пелікан. Ось такий вигляд пелікан має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цього красивого пелікана із паперу будемо робити разом. Щоб зробити пелікана, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Беремо верхній листок і загинаємо його вниз до початку листка. З іншої сторони беремо листок і загинаємо його вгору до початку листка. Перевертаємо листок на іншу сторону. Тепер верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Складаємо листок вдвічі. Беремо верхній листок і загинаємо великий кут. Ось так.
Тепер беремо в руки. Ось у нас центральна лінія. І тепер по центральній лінії складаємо листок вдвічі. Опускаємо листок, все наведемо. Знову беремо в руки, підіймаємо вгору листок. Ось так підіймаємо, щоб листок був трішки під кутом. І тепер підіймаємо цей листок вгору. Розкриваємо знизу пелікана і ставимо. Тепер оригамі пелікан уже готовий.